Шалом, це Славко. Як ви бачите, ленд-ліз вже тут. Це ікра веслоноса, вона американська, вона вирощена з питомників, вона справжня, відразу кажу, ми її тестували. Вона має замінити ікру білуги. Як ви розумієте, у каспійської ікри білуги нема жодних шансів проти ікри веслоноса. Бо веслонос нереститься щороку, а білуга лише раз на 6 років. І його добивають з живих веслоносів, а білугу з мертвої. Так що Росії кінець. Лишається нам дотривати. До чого я? Ну, Різдво завжди примушує мене з Асею, а до того, а перед тим, не кажу з ким, бо Ася зразу вимкне трансляцію, відчувати себе Іосифом та Марією, не побоюся цього порівняння. Бо весь час, як всі люди живуть в свята, а в будні мусять важко працювати, то ми якось тішимо себе все в будні, ну, змушені себе тішити в будні, а в свята ми опам'ятовуємося і не встигаємо щось таке важливе купити на свято. А цього разу, бачите, у нас нема зелені. Ну, облога, війна, ви самі розумієте, що ну, тут не до салату. Хоча Ася божиться, що якісь там крошки салата є, просто ми їх потім знайдемо вам. Зараз важить перетривати. І так от я в переміжку з хохмами маю вам пояснити те, над чим працював кілька з минулих днів, бо візит Зеленського дав прекрасну нагоду розібратися в американських поставках зброї до України. Я можу сказати, що я певною мірою це зрозумів. Ну, закінчу з Різдвом. От який головний урок Різдва? Що б ми не робили з вами, як би ми не хотіли поліпшити життя і себе до кращого, але іроди все одно битимуть немовлят і надалі. Це от, як на мене, це основний урок Різдва, який мають винести собі люди, і ми маємо звикнути жити в одному світі з цими іродами, бо нічого ми не попишемо, людська натура гріховна. До чого це? До американської зброї і до росіян. Якщо ви вважаєте, що ну я зразу скажу, чому американці нас так постачають. Чим вони нас не постачають, ви знаєте, вони нам зараз дають керовані бомби з дальністю до 15 миль. Що там казали за 100 миль, це якщо їх випускати з хімарсів, з тим обладнанням, котре робить приватна американська фірма. Подробиці у мене є, у мене на сторінці, можете знайти в Фейсбуці. Я так коротко, без цих довгих американських назв. Насправді ні, це керовані авіабомби за GPS, засяг у них буде до 15 миль. Не знаю, з яких, що ми можемо вражати в умовах, це щоб не існувало фронтової ПВО противника, як ми зможемо атакувати це на глибину в 15 миль від лінії фронту, від лінії дій їхніх засобів ППО ближнього радіусу. Я не льотчик, я собі це важко уявляю, але перш за все у нас мало літаків з тими рельсами, з тими шинами, на які можна підвішувати ці бомби. Ви ж знаєте, що поляки пропонували нам Міг-29, нам їх не дали. Ну там, як поляки хотіли передати через німців, щоб запутати замість і німців. А американці відмовилися, щоб не давати неправильний сигнал Росії. Потім ми просили, пам'ятаєте, Thunderbolt 2, оці штурмовики протитанкові. Як ви знаєте, виявилося, що ми просили їх, ви тільки не падайте зі стільців, аж 100 штук. Ясно, що до прохання 100 штук Thunderboltів ніхто б серйозно не поставився. Остін сказав, що це не має сенсу, бо їх будуть збивати. Вони все ж таки вірили в російське ППО, казали, що російське ППО їх швидко позбиває. І таким чином ми зараз матимемо ці от керовані бомби на глибину 15 міль, але поки що не ясно, що їх буде доставляти до поля бою і як ми на полі бою будемо вражати цими бомбами. Що з кабрірування, з підйому, так само, як москвини наших атакують. Я, чесно сказати, не знаю тактичну нішу этого оружия. Далі я можу вам пояснити, як було з танками. З танками, ви знаєте, було так, що затягли поставки до цих пір, що німці не захотіли бути першими. Ми хочемо їх, ну як це сказати, я не по блатному не знаю, ну, маємо їх теж замазати, щоб хтось же ж должен это, розумієте, пов'язати. Що якщо де німці, там і французи, там і британці. Це українська позиція, вона не дуже практична, вона принципова, але, може, здається нам хитрою. Насправді, американці кажуть, що у вас і так танків більше. Ну, дійсно, у нас зараз від 20 до 30 батальйонів танків на лінії фронту. Це великі сили. Якщо американці кажуть, що якщо ми нарешті навчимо вас маневрувати, вони сподіваються, що наступним оцим от етапом воєнної підготовки нашої в звіння взвод, рота, батальйон буде навчити нас маневрувати. Бо те, що вони бачили на правобережжі, це не маневрування було, відверто сказати, з точки зору американців. Ясно, що з маневруванням на сході було краще. Ми з наших малорухомих з'єднань висували рухомі підрозділи, зробили мобільні групи, це дуже ефективним виявилося, але не весь потенціал наших з'єднань виявляло в бою. От американці хочуть підвищити нашу маневровість, тоді нарешті вам не знадобиться така страшезна купа артилерії і така страшезна купа танків, якщо ви нарешті навчитеся маневрувати. Ну, я не вважав би американців такими ж маневрологами, чи, як сказати, маневристами все-таки, туди, як в живописі, маневристами все-таки. Ну, може, вони принаймні братимуть приклад з німців. От ото були маневристи, слухайте, на цьому ж ТВД в другу війну це було прекрасно. Так от відбувається ситуація.
З цим ви вже знаєте. І як американці постачають нам зброю, я вам поясню. Вони нам її постачають так, щоб їм, ви тільки не смійтеся, лишалася зброя на неядерну війну з Китаєм. Нащо Америці неядерну війну з Китаєм, я не можу собі зрозуміти. Американська політика взагалі, як на мене, ніколи не відрізнялася адекватністю, їхні стратегічні уявлення. Вони були занадто з нового світу, з іншого цього. Ой, слухайте, так хочеться спробувати запити джином, бо кажуть, що треба запивати горілкою. Горілки, ви ж знаєте, через військові нестатки ми не купили. Ну, спробуємо запити джином, але я все-таки дорозповім, а потім вже почну без вас. Так от, американці вірять в неядерну війну з Китаєм. Можете собі уявити? І от від таких ось, як це сказати, стратегів ми маємо сподіватися зброї, щоб вам було ясно. І те, що ми вириваємо, те, що вони вам дають, це вже велике добро. Я не питаю, для чого Китаю неядерна війна з Америкою. Вони, бачите, не вірять. Вони вже мають фактично війну з Росією. Росія фактично з ними воює. Як це позиція Росії, а вони вперто бажають вести в перспективі якусь таку неядерну війну з Китаєм, через що не дають нам звичайної зброї певних видів. Отака от ситуація, щоб ви зрозуміли. Тепер за оцей натиск на північ, ну вже і Арестович вам пояснював, і я. От ми нарешті, я добре, що командування Північ показало цих крабів серед наших соснових лісів Полісся, що вони там шниряють. Ну ясно, що це краби шниряють все тієї ж механізованої бригади, яка і була в Запіллі. Чи є сенс утримувати в Запіллі мехбригаду? Ясно, що є, бо не така же швидкість реакції, треба ж і перший ешелон мати серйозний для відбиття цих шпиців російського наступу. Хотілося, щоб цей наступ був, всім хочеться, як ви розумієте, це лише пришвидшить катастрофу Росії. Що буде зараз, як зараз розвивається ситуація, я не знаю, ми маємо це найближчим часом побачити, якщо побачимо і коли, і як росіяни роздупляться на наступний наліт. Те, що ви знали за безпілотники іранські, що їм не вистачає однотипних на одну партію, виявилося нещодавно, що фактично оце от виробництво іранських безпілотників косвенно, опосередньо субсидує Німеччина, бо Німеччина щось там аж на 1,7 мільярдів має товарообіг з Іраном, і через те, що Іран ні не нас бомбить, і ні не передає безпілотники, не обіцяє передати балістичні ракети, а порушив там ось якісь права людини в Ірані, не знаю звідки в Ірані права людини, щоб їх порушити. Розумієте, щоб щось порушити, треба це мати, а там шаріат, там інше. От якби вони за порушення шаріату ввели санкції, це світом би було зрозуміло, бо світ, як ви знаєте, стає чим далі, тим більш ісламський. Так от виявляється, що дрони косвенно субсидують нам німці-братчики, я в цьому ніколи не сумнівався, в їхній натурі німецькій.
І тому скажу вам, що в порівнянні з тим тижнем, коли я вам казав за ситуацію, ситуація гірше не стала, навпаки, сталося оце різдвяне диво, котре відбулося, котре ми святкуємо. Ми отримали зброю, ми отримали непогану зброю, ми зможемо з неї скористатися. І я думаю, що подальші події наш тест в цьому році порадують. Ось на цьому я і, мабуть, закінчу. А зараз спробую таки запити. Ася, ні, оцей треба.
Ты неправильно сказали же, икру веслоноса
Запив я, ну що, джин?
А, запивая.
Ні, не запивайте ікру веслоноса джином ніколи. Це дуже гіркий досвід, і бажано, щоб ви задовільнилися моїм досвідом, а самі його не повторювали. А, до речі, хтось знає якісь козацькі страви з ікри? З чорної або навіть з червоної. Якщо да, то кидайте мені сюди, на сторінку. Зараз стільки цієї ікри з ленд-лізу, що нам конче будуть, щоб її всю перетравити, нам конче будуть потрібні козацькі страви. Бо Ася вже збирається робити шубу з ікри. Бай.